Під час моніторингу інтернет-видань ми побачили критичну публікацію про нібито протиправні дії окремих поліцейських відносно школярів одної з гімназій обласного центру. Я особисто вник в цю ситуацію, призначив службове розслідування. Всебічно ми вивчили усі причини та умови. За результатами службового розслідування до дисциплінарної відповідальності притягнуто 8 працівників, у тому числі керівної ланки Чернівецького районного управління та головного управління. Що стосується зазначеної поліцейської, подальша діяльність буде не пов'язана з дітьми. До нас надійшло численне звернення як учасників освітнього процесу, так і батьків. Тому ця ситуація є неоднозначною і найближчим часом буде повністю всебічно перевірено всі факти і прийнято відповідне рішення. Ювенальна поліція продовжує займатися вирішенням цієї конфліктної ситуації в вказаному навчальному закладі та створювати безпечне та дружне середовище для дітей.